Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Тонометр – прилад порівняно новий і був створений близько 3 століть тому. Проте вимір артеріального тиску практикувався задовго до його появи. Стародавні єгиптяни вміли визначати рівень напруги в судинах кровоносної системи за пульсом. Поява тонометра набагато полегшує це завдання, а останні сучасні моделі взагалі автоматизовані, що дозволяє виконати процедуру буквально за кілька секунд. Однак трапляються непередбачені обставини, коли потрібно терміново встановити рівень артеріального тиску, а пристрій відсутній або зламаний. Яким чином можна виміряти тиск без тонометра і що для цього потрібно? Спочатку ознайомимося з нормативними показниками артеріального тиску. При вимірі тиску найважливіше розуміти, чи він у межах норми. Погодьтеся, якщо вам нема з чим порівнювати ваші показники артеріального тиску, вони вам нічого не скажуть. Для більшості людей нормою є кров'яний тиск 120 на 80 або нижче. Показники 120-140 на 80-90 вважаються прегіпертонією. Якщо ваш показник артеріального тиску потрапив у цей проміжок, варто подумати про здоровіший спосіб життя. Показники 140-160 на 90-100 – це гіпертонія першого ступеня, при якій необхідно проконсультуватися з лікарем. Лікар може порадити препарати, які знижують артеріальний тиск. Показники 160 на 100 або вище – це гіпертонія другого ступеня, яка обов'язково вимагає прийому препаратів, які знижують тиск. Верхній артеріальний тиск у момент стиснення серцевого м'яза та викиду крові становить 110-140 мм ртутного стовпчика. Нижній артеріальний тиск у момент наповнення шлуночка серця кров'ю становить 80-90 мм ртутного стовпчика. Як визначити високий тиск за симптомами? Високий тиск знаходиться в межах 140 на 90 мм ртутного стовпчика і вище, і його можна визначити за такими симптомами, як головний біль, запоморочення. Так, при гіпертонії головний біль зосереджується у потиличній ділянці та носить пульсуючий характер і посилюється під час руху або при нахилі голови, шум у вухах, відчуття посиленого серцебиття, такі як прискорений пульс, який добре прощупується при легкому натисканні і свідчить про підвищений артеріальний тиск. Відчуття серцебиття та біль у грудях можуть вказувати на стрибок тиску. Може бути задишка, почервоніння обличчя, колір обличчя набуває червоного відтінку з капілярною мережею, що проступає, іноді підвищення температури тіла, почервоніння очей, яке свідчить про наявність підвищеного артеріального тиску, можлива носова кровотеча, пітливість, нудота, зниження гостроти зору, плаваючі мушки перед очима, порушення сну. Такий метод визначення тиску має суттєвий мінус. Якщо тиск піднімається поступово, людина може не відчувати жодних симптомів. У цьому полягає підступність гіпертонії, через яку хвороба часто діагностується вже на пізніх стадіях. Які симптоми низького тиску? Низький тиск характеризується показниками нижче за 100 на 60 мм ртутного стовпчика. Про низький тиск свідчать такі ознаки: поява головного болю в потиличній ділянці, слабкість, підвищена стомлюваність, розслаблення м'язів, сонливість, холодні кінцівки, почастішання дихання, відчуття неможливості вдихнути на повні груди, нудота чи блювання, пітливість, озноб, порушення координації, потемніння в очах або непритомність, або навіть втрата свідомості. Короткочасне зниження може спостерігатися і на тлі сильної спеки або низької температури повітря, або нервових потрясінь. Розглянемо деякі окремі симптоми. Чи пов'язана біль у грудях та підвищений тиск? Біль у грудях може свідчити не лише на проблеми із серцем, а й про підвищений тиск. При цьому болі в грудях часто супроводжують запоморочення, задишка, паніка та аритмія. Які симптоми притаманні першій стадії гіпертонії? При першій стадії гіпертонії можуть спостерігатися набряки ніг, головний біль, запоморочення, тривожність. На першій стадії гіпертонії при вимірюванні артеріального тиску тонометром дещо підвищений тиск може спостерігатися, а може і ні. Як пов'язані втрата слуху та тиск? Втрата слуху може бути пов'язана з гіпертонією, коли підвищений тиск призводить до порушень кровообігу у вухах. Внаслідок цього порушується передача сигналів слухових клітин головного мозку. Чи можуть проблеми зі сном бути пов'язані з підвищеним тиском? Так, проблеми зі сном, такі як безсоння, можуть бути пов'язані з підвищеним тиском. При цьому пацієнти можуть відчувати тривожність, уникати фізичного навантаження, що в свою чергу може погіршити якість сну. Чи може запоморочення свідчити про підвищений тиск? Так, запоморочення може бути симптомом підвищеного тиску. При цьому можливі інші ознаки, такі як біль голови, швидка стомлюваність, порушення сну, прискорене серцебиття та інші. Можна виміряти тиск за допомогою пульса. Кров'яний тиск – це сила, з якою кров, що проходить по судинах, тисне на їх стінки. Це є важливим показником, який допомагає визначити стан здоров'я людини. Для вимірювання кров'яного тиску існує спеціальний прилад – тонометр, але він не завжди буває під рукою. Для того, щоб приблизно оцінити свій тиск, підкреслюю систоли, тобто тиск в момент скорочення серцевого м'язу, тобто верхній тиск, можна просто заміряти пульс. Діастолічний тиск, який виникає у момент розслаблення серцевого м'язу, тобто нижній тиск, можна виміряти лише за допомогою тонометра. Зниження та підвищення тиску, як говорилося раніше, може супроводжуватись зміною пульсу. Пульс можна промацати із зовнішнього боку зап'ястя. Частий пульс називають тахікардією. Зазвичай він вказує на підвищення тиску. Уповільнений пульс або брадикардія – це симптом низького тиску. Нормою для дорослої людини вважається пульс у спокою з частотою 60 або 80 ударів на хвилину. Щоб визначити тиск за частотою пульсу, приготуйте секундомір на телефоні або знайдіть механічний годинник із секундною стрілкою. Сядьте зручно та розслабтеся. Зробіть пару глибоких вдихів. Прикладіть пальці правої руки до лівого зап'ястя та порахуйте кількість ударів за 30 секунд. Отримане значення помножте на 2. Якщо результат знаходиться в межах 60-80 ударів за хвилину, то ваш тиск у нормі. Частіший пульс повідомить, що тиск підвищений. Уповільнене серцебиття, ймовірно, каже за низький тиск. Ще різновид цього методу полягає в тому, коли до значення пульсу додають 50, щоб дізнатися систолічний тиск. Однак такий спосіб працює не завжди. Частота пульсу залежить від статі, віку, статури та емоційності людини. Тому іноді вона виходить за межі норми навіть при оптимальному тиску. І тому такий метод визначення артеріального тиску може ввести в оману. Метод вимірювання тиску за допомогою лінійки та маятника. Цей метод винайшов у 17 столітті Галілео Галілей, який вивчав час руху тіл, підвищених до ниток різної довжини. Його досліди в майбутньому призвели до розробки першого механічного годинника. Однак спочатку вчений намагався застосовувати маятник у медицині. Підбиралася така довжина нитки, щоб коливання маятника збігалися з пульсом. По довжині нитки визначали частоту серцевих скорочень. Для вимірювання тиску потрібно нитка довжиною 15-20 см, кільце або болтик, або гайка, лінійка. Прив'яжіть нитку до кільця. Уздовж внутрішньої сторони предпліччя покладіть лінійку. Нульове значення має бути на згині зап'ястя у точці, де відчувається пульс. Розташуйте кільце на висоті 1-2 см від зап'ястя. Починайте плавно рухати рукою з ниткою вздовж лінійки до ліктьового згину і назад. Позначте значення на лінійці, що відповідає початку коливання кільця. Ця цифра допоможе дізнатися діастолічний, тобто нижній тиск. Щоб отримати другу позначку систолічного верхнього тиску, треба дочекатися, коли маятник зупиниться. Отримані цифри помножте на 10. Так ви дізнаєтесь діастолічний артеріальний тиск та систолічний артеріальний тиск. Припустимо, що перша відмітка зроблена на 8 см, а друга на 12. Тоді тиск становить 120 на 80 мм ртутного стовпчика. Фітнес-браслети. Для зразкового визначення пульсу і тиску можна використовувати спеціальні фітнес-браслети або розумний годинник. В них встановлені датчики, зчитуючі пульсові коливання. Найсучасніші моделі мають похибку плюс-мінус 2 удара в хвилину, якщо людина перебуває у стані спокою. Головний мінус – при русі та активних тренуваннях похибка зростає до 15 ударів на хвилину. Ще один метод вимірювання тиску за допомогою функціональних гаджетів. На заміну фітнес-браслетам прийшли функціональні гаджети компактних розмірів. Деякі з них зовсім схожі на навушники, які зручно носити з собою. Прилад поміщають у вуха або прикладають до скроні, залежно від моделі. Протягом кількох секунд гаджет вимірює життєві показники та передає інформацію на телефон. Недоліком цього методу являється висока вартість та відсутність медичної реєстрації. Такі гаджети поки що не довели свою надійність. Ще один метод – спеціальний додаток для смартфона. Це менш тонший спосіб перевірити тиск. Відкрити програми на своєму смартфоні. У категорії здоров'я ви знайдете цілу низку додатків, які серед іншого вимірюють кров'яний тиск. Виберіть програму, встановіть програму на смартфон, виміряйте кров'яний тиск за допомогою програми. Для цього прочитайте інструкції, покладіть вказівний палець на камеру на задній панелі смартфона. Програми для вимірювання тиску використовують ефект фотоплетизмографії, тобто за допомогою вбудованої камери та спалаху розраховують швидкість пульсової хвилі під час серцевих скорочень. Ця технологія дозволяє проаналізувати пульс, серцевий ритм та інші дані. Тримайте палець на камері, поки програма не повідомить, що вимір закінчено. Коли слід звернутися до лікаря? Спостереження тиску без використання тонометра може дати приблизне уявлення про стан пацієнта, однак якщо з'являються часті або сильні головні болі, болі в груді, шиї, серцебиття, втрата свідомості, слід відразу звернутися до лікаря. Також важливо не відкладати візит до лікаря, якщо симптоми постійно повторюються, навіть якщо вони здаються не дуже серйозними. Постійне підвищення або зниження тиску може вказувати на серйозні захворювання, такі як гіпертензія, гіпертонія, гострий інсульт або інфаркт міокарду. Якщо при збільшенні фізичного навантаження або стресі відбуваються зміни в тиску, це також може бути сигналом про проблеми зі здоров'ям. Не відкладайте візит до лікаря та дотримуйтесь його рекомендацій для підтримки вашого здоров'я.
Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку підписатися на медичний канал YouTube ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.